Вітаю в етері Першого Подільського. Пропоную вам підсумувати 30 грудня разом. Про головне за мить. Президент Володимир Зеленський вручив сертифікати на отримання квартир Героям України та родинам воїнів, які отримали це звання посмертно. Це знак державної шани тим, хто проявив надзвичайну мужність у боротьбі за свободу, суверенітет і життя українців. Пропоную послухати пряму мову.
Український дім завжди буде на політичній мапі світу. Надзвичайно важливо, щоб у нашому спільному домі кожен український герой мав свій власний дім. Це найменше, що держава може зробити для того, щоб сказати вам дякуємо за те, які ви є, за те, якими є ваші рідні, близькі, ваші родини, за те, що ви всі обрали Україну і свою долю пов'язали з долею України. Слава вам, слава всім українським героям різних часів, які боролись заради нашої незалежності, які залишили Україну живою. Ми пам'ятаємо, якою ціною все це дається, пам'ятаємо усіх наших героїв, всіх наших полеглих героїв, вшановуємо їх зараз хвилиною мовчання. Прошу. Дякуємо нашим героям, дякуємо всім. Бажаємо миру, тепла, вільної України. Слава Україні!
Ярмолинецька громада провела в останню дорогу захисника Ярослава Анатолійовича Верхового, 1970 року народження. До лав Збройних сил України оборонець приєднався у червні 2022 року. Службу розпочав у понтонно-мостовій бригаді. Ремонт автівок, іншої техніки – це було основне завдання воїна, бо ж від цього значною мірою залежала успішність виконання бойових завдань. Під час виконання бойового завдання на Покровському напрямку 8 грудня 2025 року воїн був важко поранений. Серце захисника зупинилося 19 грудня у військовому шпиталі. Живим коридором, прихиливши коліна і серця на знак поваги і подяки, воїна провели в останню земну дорогу. Місцем вічного спочинку для захисника стало кладовище у рідному селі Шарівка. Світла пам'ять та шана полеглому оборонцю, щирі співчуття рідним.
Плюс два нові автомобілі соціального призначення отримала Кам'янець-Подільська громада. Завдяки міжнародній підтримці спеціально обладнаний мікроавтобус для ветеранів війни та людей з інвалідністю надаватиме послуги при соціальному центрі «Турбота». Автомобіль кризового реагування придбали за кошти міського бюджету для надання послуг родинам, які проживають у складних життєвих обставинах. Тепер мобільна бригада при центрі соціальних служб зможе ще більш оперативніше реагувати та протидіяти насильству у сім'ях.
Маємо приємну новину для кам'янчан. Отримали дві додаткових транспортних одиниці для наших соціальних служб. Мова йде про отриманий допомогу мікроавтобус від нашого міста-партнера Есрігі на Некарі, який буде слугувати соціальним таксі для наших ветеранів війни, а також для всіх потребуючих людей з обмеженими можливостями, а також автомобіль, який ми закупили за кошти міського бюджету, який буде переданий Центру соціальних служб для сім'ї, молоді та дітей. Він буде використовуватися для наших діток, які потребують особливої уваги. Тому працюємо разом далі, наближаємо нашу перемогу. Всіх різдвяними святами. Вітаю!
Понад 500 мільйонів гривень на допомогу силам оборони направило державне підприємство «Ліси України» у 2025 році. Майже 80 мільйонів гривень – це допомога із матеріальним забезпеченням для підшефних бригад та мобілізованих працівників. Ще майже 450 мільйонів – це безоплатна передача деревини для будівництва фортифікаційних та інженерних споруд на всі напрямки фронту. Загалом від початку повномасштабного вторгнення внесок лісівників у підтримку Збройних сил України склав 1 мільярд 800 мільйонів гривень. Вдалося ефективно зреагувати на реальні потреби військових. Найчастіший запит – це реби та детектори дронів. Також гострою залишається потреба у FPV-дронах із додатковими комплектуючими та квадрокоптерах для розвідки й точних ударів. Серед інших важливих потреб – генератори, зарядні станції, обладнання для зведення укріплень, а також транспорт, 3D-принтери. Усе це речі, які рятують життя і допомагають ефективно виконувати бойові завдання. В самому центрі польського Вроцлава триває великий різдвяний ярмарок, який щороку приваблює тисячі гостей із Польщі та за кордону. Він працюватиме до 7 січня, утворюючи святкову атмосферу на головній площі міста та вулицях. Тут можна знайти яскраві декорації, тематичні зони, традиційні ремесла, розваги для дітей, а також смаколики з всієї Європи. Українці, які побували на ярмарку, розповідають, що саме спільні традиції та колорит свят роблять це місце особливим і близьким серцю.
Різдвяний ярмарок у Вроцлаві традиційно розгортається на центральній ринковій площі, а також на прилеглих вулицях і площі Солний. Це одна з наймасштабніших подій зимового сезону в Польщі, яка вже стала популярною серед європейських туристів.
Місто дуже цікаве під кутом того, що тут дуже цікава архітектура. За свою історію багатовічну, фактично Вроцлав переходив з рук в руки, тобто він був під владою Чехії, під владою був Німеччини. Це відображається в архітектурі. Так, місто дійсно знаходиться поруч з прикордонням. Дуже багато якихось туристичних принад, так, фактично це і гори, і відповідно люди дійсно вибирають це місто, воно є, по-перше, дуже-дуже красиве.
Ярмарок відкрився наприкінці листопада і триватиме до 7 січня. Заклади працюють щоденно за винятком 24 та 25 грудня. А частина гастрономічних локацій навіть під час новорічної ночі працюватиме до ранку. Цьогорічний ярмарок поділений на тематичні зони від казкових лісів і країни ельфів до ярмаркових алей з гірками, колесом огляду і святковими атракціями для дітей і дорослих.
Після початку повномасштабного вторгнення Росії тут протягом кількох тижнів дуже зросла кількість громадян України. Розмовляючи з генеральним консулом України, який в той час тут перебував у Вроцлаві, то цифра навіть сягала 200-250 тисяч українців. Це була така пікова кількість. А згодом вони, відповідно, використовуючи Вроцлав як такий транспортний хаб, поїхали собі частина далі, так, там, зокрема, наприклад, до Німеччини, але частина лишилась тут далі у Вроцлаві. І на сьогоднішній день десь оцінюється, що фактично кількість громадян України у Вроцлаві складає біля 150 до 200 тисяч. Ця кількість коливається.
Гостей приваблюють не лише зовнішні декорації, а й кулінарні локації. Тут можна скуштувати як традиційні польські страви та солодощі, так і сезонні європейські смаколики та гарячі напої.
До мене друзі приїхали, до мене діти приїхали, онуки приїхали.
А ви давно в Польщі?
З 14-го року. Ну, вперше, щоб закінчилася війна. Саме головне, щоб закінчилася війна, мир, спокій, щоб все було добре, щоб всі мирно жили.
Українці, які приїхали на ярмарок, у своїх розповідях звертають увагу на теплу атмосферу, спільні традиції та відчуття свята, що поєднують людей з різних країн.
Дуже весело, люди всі привітні, посміхаються. Дуже приємно тут знаходитись. І всім бажаю веселих свят, щоб жили в мирі, в достатку, здоров'ячка, і щоб не знали, що таке війна.
Різдвяний ярмарок у Вроцлаві ще раз показує, попри кордони й випробування, народи Європи вміють святкувати разом, зберігаючи взаємну повагу, традиції та спільний дух. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
У Центрі знань з неінфекційних захворювань, що діє на базі Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб, у грудні провели 3 тренінги для працівників установи. Спікери розповідали про профілактику і контроль неінфекційних захворювань, аспекти комунікації, адвокації, роботу із громадами тощо. За підсумками тренінгів та результатами фінального тестування 60 учасників отримали відповідні сертифікати із балами безперервного професійного розвитку. Заходи відбулися завдяки підтримці українсько-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я» та Посольства Швейцарії в Україні. Слухачки університету третього віку продовжують відкривати для себе культурний простір Славути. Цього разу вони завітали до гімназії «Успіх», де працюють одразу два громадські музеї. Кожен із них по-своєму розповідає про історію, традиції та життя краю. Екскурсія стала не лише пізнавальною, але й комунікаційною, адже стала живим майданчиком для спілкування.
Для слухачок університету третього віку такі зустрічі – це можливість з іншого боку поглянути на знайомі місця. Музеї стають простором діалогу, де кожен експонат викликає спогади, запитання і власні історії. Активне обговорення супроводжувало огляд експозиції від початку і до завершення екскурсії. Учасниці ділилися власними знаннями та життєвим досвідом, доповнюючи розповіді екскурсоводів. Саме в такому живому спілкуванні музей перестає бути лише виставковою залою і перетворюється на місце зустрічі поколінь.
Він єдиний в Україні. Є політехнічні музеї, де є все аж до паровозів, починаючи теж з цього. Тобто те все, що передає інформацію. А інформацію передає і око, і пальчик, і ухо, і язик, і губи. Інформація навкруг нас.
Наполегливі тренування, дисципліна та віра у власні сили є запорукою спортивних досягнень та звершень. У Хмельницькому юні тхеквондисти пройшли чергову атестацію на кольорові пояси, ба більше отримали відзнаки та подарунки. Детальніше у матеріалі.
У вихованців секції тхеквондо, яка знаходиться у СВ-клубі, відбулася атестація на кольорові пояси. Такі іспити проходять двічі на рік і є обов'язковим етапом для кожного спортсмена. Окрім цього, нагородили та відзначили найкращих тхеквондистів.
50 дітей здавало на атестувалися, і ще плюс наші ті, хто атестований. А ми нагороджуємо взагалі своїх 25 кращих спортсменів. Тих діток, які постійно беруть участь у змаганнях, постійно їздять на змаганнях, виграють перші місця та призові. Сертифікати на пояса нам прийшли з міста Харкова, там знаходиться Федерація теквондо України.
Під час заходу юних спортсменів не лише атестували та відзначили, а й підготували для них приємні сюрпризи. Після офіційної частини діти отримали смаколики як святкову приємність та подяку за старанність.
Традиційно привітали дітей, які займаються в мікрорайоні Виставка, а саме в СВ-клубі, з новорічними святами. Долучився до привітання Святий Миколай з смаколиками, з багатьма цукерками, задовільнили дитячі посмішки. І саме, я думаю, в цьому є щастя, щоб люди забули, і діти також, про сьогодення, про проблеми сьогодення і ввійшли в святковий настрій.
Діти з посмішками на обличчях отримували свої кольорові пояси. Вони кажуть, що для них це не просто відзнака, а мотивація тренуватися наполегливіше. Батьки ж з гордістю спостерігали за успіхами дітей.
Я отримую блакитний пояс. Ну, для мене означає це мої старання, в якійсь мірі моя кваліфікація, ну і мої навички.
А в тебе з'явилася мотивація ще більше працювати, тренуватися, щоб здобути більше, ніж
Звісно.
Дуже пишаюсь. Це неймовірно подоланий шлях. Він починав з самого маличку, з нульового. Тобто це велике досягнення. Він приймає участь в змаганнях, їздить по Україні. От, здобуває перше місця, і друге, і третє буває, ну не без цього. Це, ну, дуже цікавий спорт, і він шаленіє від цього. Він ним почав жити. Вже от стільки років дійсно він живе.
Скільки ти вже займаєшся тхеквондо?
4 роки.
А який пояс ти сьогодні отримав?
Світло-коричневий.
А скажи, будь ласка, а в тебе з'явилася мотивація ще більше тренуватися, щоб отримати ще кращий пояс?
Так.
Сьогодні він отримав білий та жовтий пояс.
А от для вас, як батька, от що це означає?
Ну, для мене це гордість. Я пишаюся, я знаю, що таке теквондо. Я розумію, наскільки це виховує дух, правильність діток та характер.
Для юних тхеквондистів це доказ того, що наполегливість, дисципліна та віра в себе завжди дають результат. У них попереду нові пояси і бажання досягти вищого рівня майстерності. Анна Паюк, Юлія Бричко, телеканал «Перший Подільський».
Життя часто ставить перед нами непрості вибори, і іноді саме одна порада або ж прочитана книга здатні змінити наше ставлення або ж подекуди й хід подій. Батьки, наставники, колеги чи різножанрова література можуть надихнути, підштовхнути до важливого рішення або допомогти переосмислити своє життя. Тож ми запитали хмельничан, чи був у їхньому житті такий досвід.
Чи була у вас якась, можливо, порада або прочитана книжка, яка, до прикладу, або змінила ваше життя, погляд на цей світ, або навпаки, якби посприяла вирішенню якогось питання?
Ну, такого не припомню. Книжки я теж не читаю.
Ну, з батьком іноді советуюсь насчет разных проблем. Отак.
І це вам допомагає прийняти якесь рішення?
Ну да, допомагає процентів на 40.
А чому на 40?
Ну, я вже там собі додумаю сам.
Не знаю, що вам відповісти.
Порада, да, часто такі, щоб вирішити якесь питання, але так, щоб прям помогла по життю, то ні. Таких не було.
Ну, наверное, є, але я не пам'ятаю вже.
Ну, було таке, так?
Ну да. Ну я не пам'ятаю, яке іменно, але там точно щось було.
Та ні, не було. Не було?
Це були головні події 30 грудня. Більше новин у соціальних мережах телеканалу. Тож долучайтеся, аби бути в курсі найважливішого. Дякуємо вам за довіру. Дякуємо Збройним силам України за захист та за ще один рік незламної боротьби. Віримо, що 2026 буде переможним. На все добре.